Всіх вітаю на моєму каналі У Світлани в гостях. Сьогодні я хочу розказати, як я запікаю кабачок з фаршем, помідорами та сиром. Ця страва готується дуже легко та швидко, але вона смачна та оригінальна. І, звичайно, саме основний інгредієнт для цієї страви – це кабачок, який потрібно ретельно вимити та обсушити паперовим рушничком. А також 100 або 200 грам фаршу. У мене фарш свиний, можна взяти свиний, свино-телячий, курячий фарш, помідори, цибуля, часник, майонез, олія та сіль. Все, що потрібно для цієї страви. Почнемо готувати. Потрібно нарізати кабачок кружальцями приблизно 1,5-2 см завтовшки. Кабачок потрібно брати не переросший, щоб не було великого насіння всередині. Ось така приблизно потрібна товщина. Тепер потрібно їх замаринувати, посолити і додати подрібнений чесник. Поки кабачки маринуються, потрібно приготувати начинку із фаршу. Подрібнити цибулю і додати у фарш, і гарно його вимісити. Можна ще туди додати кріп, петрушку. Можна додати замочену в молоці булку, тоді фарш буде більш м'якішим. Помідори можна нарізати кубиками, а можна кружальцями. Ось так. Все, всі інгредієнти підготовлені. Тепер можна розкладати кабачки на пергамент, на дечко. Змазувати пергамент не потрібно, адже у нас кабачки маринувалися у олії. Духовку заздалегідь потрібно прогріти до 200 градусів і поставити кабачки на 20-30 хвилин у духовку. Пройшло 20 хвилин і ось так запеклись кабачки. Вони м'якенькі, але не розвалюються. Ось тепер потрібно викласти начинку, фарш на кабачки так, щоб повністю покрити поверхню його. Все, начинку розкладено, тепер зверху треба розкласти помідори. Посолити їх, поперчити і додати подрібнений часник.
Для того, щоб страва була соковита, я додаю майонез. А ви по вашому бажанню. Хочете – додаєте, хочете – ні. Зверху посипаю твердим тертим сиром. Після чого ставимо в духовку на 15 хвилин для того, щоб розтопився сир. Ось така смакота. Зараз я скуштую. Так, м'який. І як же ж на смак ця страва? Зараз я спробую. Це дуже смачно. Попробуйте, приготуйте. Готується дуже швидко. Мало інгредієнтів, але смачно та оригінально.
Потрібно.
Смачного!